У нас сьогодні чергове перед сесією засідання, на якому маємо розглянути два питання, і третім буде різне. На порядок денний пропонується розгляд листа відділу освіти, культури і туризму щодо внесення змін до статуту Турківської гімназії імені Олександра Ільницького, перейменувавши підрозділ інтернату у пришкільний пансіон. І е, другий проект рішення – це про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Турківської міської територіальної громади. Так. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За три, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно. По пансіону я бачу від відділу освіти нас нікого немає, ніхто нас не буде ознайомлювати, доповідати.
Він прибіг на два слова, бо кудись спішився за- завідувач. То за результатами перевірки вже ніде в Україні немає інтернатів, то те- для дітей, які перебувають там цілодобово вночі, там, то має
Ми так це називаємо.
Я так коротенько його лист.
називається пришкільний пансіон.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проживання та утримання учнів в пансіонах закладів освіти від тридцятого одинадцятого дві тисячі десятого року та звернення директора Турківської гімназії імені Олександра Ільницького Сушинецького і просимо на черговому засіданні сесії Турків внести зміни до статуту Турківської гімназії, а саме підрозділ інтернату перейменувати у пансіон. Ну, раз просять, є таке законодавство, ну що будемо це, щось шукати, щось не так.
Ну, ні, відмовляти будемо, як не просять.
Так. <laughs> У кого є якісь зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування, хто за це, щоб пропонувати сесії перейменувати інтернат на пансіон. За три, проти утрималось. Проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно. Дякую. І про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Турківської міської територіальної громади. Це також є, у нас пропонується затвердити правила благоустрою сесії Турківської міської ради, відповідно до якого буде здійснюватися, буде здійснюватися благоустрій на території громади. Е, так, ну, самі правила благоустрою, вони є такі досить об'ємні. Попередньо, ну, я ознайомлюся ще, ще раніше, можливо, е, щось потрібно пояснити, розказати.
Можливо, щось.
Ні, можу пояснити, дивися, навіть після того, м, пане Микола, після того і шановні члени комісії, після того, як ти читав, ми ж звернулися офіційно з листом, запитом е, щодо розгляду тих правил благоустрою проекту того рішення до Державної регуляторної служби.
Угу.
Ну, нам там прийшло зауваження, я тобі скажу, від А до Я. І е, націлили нас трохи, щоб ми подивилися на, е, як правила благоустрою були прийняті у Львівській ем, е, міській територіальній громаді. І ми то все скоригували.
Угу.
І я перепитався у них, їхніх представників, чи нам потрібно повторно до них звертатися на перегляд вже виправлених е, правил благоустрою. Вони казали, ні. Каже, ми вам дали свої зауваження, ви можете їх врахувати, а можете прийняти, м, ну, як собі бажаєте.
Як собі вважаєте за потрібне.
Але каже, от ми не несемо відповідальність. Ми вам дали рекомендації. Е, Якщо у вас будуть якісь потім суд- судові процеси або щось, то ви будете за то відповідати. Ну, ми врахували всі їхні ці зауваження, нюанси. Ще повторно юридичний відділ і, і наша архітектура, вони то все переглянули, скоригували, я думаю, що буде. Тільки там, бачиш, там в тебе ще може писати де-не-де Львівська міська територіальна громада або Львівська міська рада. Ми то вже все по...
Ну, я думаю, що ви під, підкоригуєте, бо це є чорновий документ.
То вже ми все посправляли, скопіювали з них ті зауваження, які треба, і поставили, написали Турківська міська територіальна громада.
Хто за даний проект рішення, ну, якщо всі компетентні органи внесли всі відповідні правки відповідно до норм чинного законодавства, я думаю, що ще раз додатково вивчати, виправляти немає необхідності, але як би ми правильно не написали і не прийняли, якщо в процесі виникнуть якісь моменти, чи судові спори, чи будуть якісь зауваження, чи зміна законодавства, бо все в житті тече і міняється, тоді будемо реагувати відповідно до тої, до тих моментів, які в нас будуть виникати. Але прошу вас прийняти, бо це є важливий документ для громади, проголосувати для того, щоб сесія затвердила все ж таки правила даного благоустрою територіальної громади Турківської міської.
Алло?
Хто за? За три, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, ну, тепер в різному, можливо, хтось має якісь побажання, що ми маємо розглянути, що донести до депутатського колективу корпусу від імені нашої комісії. У когось будуть якісь питання? Це? Я при вже при нагоді, Олександр, хочу нагадати по цьому, по листах на, стосовно встановлення камери контролю швидкості на перехрестку. Навіть якщо ми збережемо комусь здоров'я чи життя одному, це вже буде великий плюс.
На перехресті по Івана Франка.
Плюс того, що по, та, там, де летять по цьому, там, де було багато аварій, і ну, якщо буде ваша ласка, гляньте, будь ласка, по розщепленню, скільки грошей з того штрафу попадає до нас в громаду.
Е,
Я думаю, що воно окупно, навіть якщо треба частково десь долучитися до співфінансування, тому що це є річ не дешева, вона десь регулюється в межах до мільйона гривень, наскільки я колись цікавився.
е, я скажу тако, дивися, е, в нас є рішення виконавчого комітету прийнято по пониженню Е, тротуара, е, тротуару по нижній і перенесенню пішохідного переходу по вулиці м, е, Молодіжній, оскільки там будується зараз е, велика гуртовня, отам, де є пекарня Бейка.
Угу.
І о, з тим чоловіком, який нам розробляв попередню схему безпеки дорожнього руху, я вже зв'язався, вони до нас приїдуть, і я хочу, крім цього, бо за ці роботи будуть оплачувати вони як е, з- замовники роботи, а по перехрестю, бо звертався і до нас звертався Андрій Дубравський, що ми врегулювали, чому там стоїть е, знак «Стоп», а перед знаком «Стоп» не стоїть е, знак «Дати дорогу», і е, всі люди, які їздять на, з тою лінією, знаєш, лінія, а лінії нема, вони починають штрафувати.
Ну, замовник, ясно.
Ми цілу ту територію, я хочу, щоб ми врегулювали, теж зробили на, на цю територію схему безпеки руху і плюс врахували, як там ставити знаки, чи там мож, як там ставити дзеркало, е, ну, таке дорожнє дзеркало, чи можна там, бо там вже стоять камери, камери стоять там е, в аналітичні камери, це камера одна визначає е, реєстраційний номер, і врахуємо ще, чи можна, я перепитаюся одночасно них перепитатися, чи можна, і з якої сторони можна встановити е, такі камери визначення швидкості руху, і чи нам це погодить ця відповідна служба, щоб вони потім штрафували за ту, за ту річ.
Ну, я зрозумів, так, це так.
Ото я все собі зараз знаю.
Справа в тому, що там по правилах дорожнього руху населений пункт іде зверху до, донизу, там тільки з ними погоджувати, де саме поставити, щоб саме знижували швидкість на знижували швидкість не на заправці, а потім наганяли по, по, по історії, де є роздоріжжя, переходять люди і, і де є автомобіль.
Але та, той документ мусить бути.
А десь ближче вже до, до, до мойки, щоб вони визначили, щоб там саме було.
Угу.
Тому що якщо один-два зловляться, будуть знати, що там є камери, всі будуть чемно їхати сорок. А хто не їде сорок, нехай поповнює турківський бюджет.
Ну, але жіночку збили отам, біля Бульки, біля Яворського, там збили жіночку тоді на смерть.
Ні, я розумію, але тут був випадок на перехрестю тоді з Роздольським, з автомобілем е, малим, що він заїхав е, зверху десь в цей, е, чи, чи йому зверху попала машина. І там був не один, там було щось три чи чотири випадки по цьому. Тому що ті, хто не місцеві, не знають, що там, де роздоріжжя, і він вилітає зверху і просто він е, пішохід. А люди собі йдуть, бо йдуть.
І я хочу ту точку, і хотів би, от як депутати, ваша воля була, що ми врегулювали розміщення дорожніх знаків у центральній частині міста. Тобто, що ми захопили Майдан Шевченка, Молодіжна, і опрацювали перехрестя Івана Франка, Данила Галицького, село Завадівка.
Та не...
Щоб ми оці ці три речі ми опрацювали разом з ними.
Добре, добре. Там треба звернути увагу, що там знак стоп, стоп стоїть із лікарні, і з цього, і там перевага руху нікому не надається. Тобто, якщо є машина їде з лікарні і їде звідси, два одно, однозначні знаки стоять.
Так. Ну, от вони, я скажу тако, Микола, я не є великий спеціаліст в тому, але я скажу, ні, якщо вони нам поставлять печатку,
Попередній раз було добре. Пропусти автомобіль з одної сторони, а з другої стоп.
як вони нам поставлять печатку і напишуть, що то згідно чинного законодавства і всіх правил дорожнього руху, ну, вже будемо дивитися.
Перевага в тому, то було. Так. Добре. Е- По тих листах, Олесь, не забудьте, по тих камерах особливо. Я розумію, що ви собі з ними погодите, що потім не мати штрафів, але...
Ну, я не знаю, що зараз виносити на сесію. Ну, поки що вони обіцяли, що приїдуть з понеділка. А ти знаєш, за кожними людьми треба постійно дзвонити. Я вже дзвонив. Вони казали, з понеділка приїдуть. Зараз сьогодні подзвоню і запитайся, з якого понеділка, розумієш? Бо, ну, так як в житті, отак от це, ну.
Ну, то ясно. Ну добре, тоді що, погодження спочатку в них брати, а потім листи формувати по фінансуванню?
А вони розроблять, вони розроблять відповідну схему, напишуть, чи там допустимо таке згідно всіх норм, вони ж зберуть за то гроші.
Чи вони розроблять? Ясно. Ну добре, заплатимо їм, а потім йдемо за камеру.
Так. Ну, однозначно. Бо це є різні служби.
Гаразд. Я зрозумів, ну але якщо є процедура, мусимо дотримати, бо потім на півзакону це не поставимо, бо воно толку з того не буде ніякого. Ну, по порядку денному у нас все вичерпано. Всім дякую за увагу. Гарного дня і до зустрічі на сесії.
І всіх зус- запрошуємо на сесію.
У коли? На які